Мої вітання. Сьогодні за допомогою HTML і CSS зробимо ось такий адаптивний сайт. Або адаптивну структуру сайту, бо сайт дуже голосно сказано. Якщо ми будемо робити, наприклад, його ширше або вужче віконечко, то і блоки будуть адаптуватися. Але це можна зробити дуже, дуже просто, дуже легко і на HTML. А якщо ми візьмемо і зробимо іще менше, тобто за шириною нашу сторіночку, то ми побачимо, що змінюється повністю структура. Якщо зробимо іще меншою, то взагалі у нас буде одностовпчиковий сайт. Тобто ось таким чином ми можемо подивитися, як змінюється, як адаптується наша сторінка. Так, я буду повертатися до цієї сторінки для того, щоб розуміли, що звідки ми беремо. По-перше, ми візьмемо із нашого шаблону, видалимо контент, далі весь CSS-код. Тут ми можемо розмістити більше, розширити це віконечко і почати працювати. По-перше, зробимо наступне. Ми візьмемо і оголосимо кожен із цих блоків як окремий блок div. Для цього просто указуємо div, відкрили, закрили одразу. І таких блоків у нас буде цілих 5, тому ми їх копіюємо. Далі наповнюємо контентом. Тут я указав там шапка сайту, перший, другий, там меню. Я укажу тут просто англійськими. Тобто це буде header. Наступне це буде у нас меню. Блок перший, блок другий. Так, і це у нас буде футер. Є. А після цього ми можемо з вами змінити вигляд нашої сторінки. Робимо це, звичайно, в CSS. Указуємо селектор body. Відкриваємо, закриваємо фігурні дужки. Тут указуємо колір фону, background. Я хочу зробити його такого синього, сірого кольору. Використаю колір 19, 22, 33. Ось так мені подобається. Але тепер у нас практично не видно нашого тексту. Тож, я беру і роблю його білого кольору. Color. Далі указую колір в 6 F. Раз, два, три, 4, 5, 6. Все. Так, ну єдине, що можна зробити його трішечки товщим. Для цього використовуємо вже знайому конструкцію font. Так, ширина, і указуємо bold. Так, став текст тепер більш таким жирним. Після цього створюємо контейнери. Контейнером у нас, за допомогою контейнера ми будемо з вами налаштовувати, де саме буде розміщуватися там хейдер, меню і так далі. Тож, указуємо через знак дієз контейнер. Відкриваємо, закриваємо дужки. Далі оголошуємо гранку, тобто у нас буде така сітка grid, за допомогою якої ми зможемо прямо розставляти кожен блок, де він буде знаходитись. І указуємо grid, display спочатку, оголошуємо його. Так, display, і далі указуємо grid. Без цього працювати не буде. Так, після цього можемо зробити наступне. Відстань між елементами, тобто ось цю відстань невеличку можемо додати. Для цього указуємо, і я указав там в 4 пікселі. Цього буде достатньо. Далі, для того, щоб у нас була відстань одразу від країв нашої сторінки, ми знову ж указуємо знову margin, знайомий, в 40 пікселів. Так, цього буде також достатньо. Давайте зараз приєднаємо наш цей код через selection, указуємо ID, і в ID через дорівнює в лапках указуємо наш контейнер. Як тільки я його додам, ми одразу побачимо деякі зміни. Так, бачимо відступ від рядків. Ну і один від одного там потім буде також. Закриваємо selection. Так, і тепер можна переходити до деяких видозмінень, скажімо так, наших ось цих контейнерів, які зараз просто блоки. Так, давайте відкриємо або задамо для контейнера, для дочірнього його елемента header. А для цього указуємо знову DS, указуємо контейнер. Далі, ось такою стрілочкою вперед указуємо header. Відкриваємо, закриваємо фігурні дужки, і тут указуємо розміщення, тобто оголошуємо, де саме у нас буде розміщуватися цей елемент в гранці цій. Для цього нам потрібно буде указати grid. Так, і указуємо тут знову назву нашого header. Так, все, ми його оголосили, тепер можемо з ним працювати. Для того, щоб задати, наприклад, йому колір, по-перше, ми повинні з вами змінити HTML. Замість ось цього div ми прямо указуємо відкриваючий header і закриваючий header. Так, і можна тут тепер подивитися, що ось ми обираємо всі ці блоки, але header, він ніби окремий. Насправді воно так і є, окремий блок. Тож, задамо йому колір. Background color.
І укажемо, давайте для початку там якийсь червоний, для того, щоб було нам значно видно. Після цього ми можемо з вами указати деякі відступи. Відступи, наприклад, від, ну, щоб він у нас не був такий плаский, скажімо так. Ми зробимо відступи від країв його. І це у нас буде padding в 16 пікселів. Так, уже краще. Мені ще не подобаються ось ці плитки, коли вони дуже такі квадратні, угловаті. Тому я указую border radius. Border radius. Ну і давайте десь 8 пікселів буде знову ж таки достатньо. Так, є. Можна зробити ще обводку. Для цього указуємо border. Далі, десь нехай знову ж таки буде обводка в 2 пікселі. І задамо колір для цієї обводки чорний. Указуємо solid. Систему, в якій ми будемо задавати колір, укажемо RGB. І далі в дужках просто указуємо чорний колір, це буде у нас 3 нулі через кому. Ось так мені вже подобається, як воно виглядає. Далі, що я роблю? Я беру, копіюю знову ось цей весь блок. І що я повинен замінити? Тільки назви. Меню, блок 1, блок 2 і футер. Тобто, ось таким чином скопіював, додав його, і замість header прописую меню. Тут в назві також. Меню. Так, ну і знову ж таки div змінюю на меню-меню. І тут також. Так, червоний уже ріже очі, тому я візьму, по-перше, в хейдері виставлю якийсь там, не знаю, там темно-червоний нехай буде. А далі саме меню нехай буде якогось помаранчевого кольору, знову ж таки темного. І ось ми бачимо вже такі зміни. А після цього я копіюю іще 4 рази, і замість тепер меню поставлю блок 1, далі блок 2 і футер. Зроблю це на прискоренні для того, щоб зекономити ваш час. З цим ми завершили. HTML ми більше чіпати, здається, не будемо. Працюємо тепер з CSS. І найголовніше, що ми повинні зробити тепер, це налагодити ось цей контейнер. Самі блоки у нас вже готові. Ми, в принципі, з ними все, що захотіли, вже зробили. Можна тут іще погратися, виставити по центру, але, знову ж таки, не будемо витрачати час. Тепер Найголовніше в grid, тобто в цій гранки, що ми можемо прям прописати, де який елемент буде у нас знаходитись. Так, давайте, по-перше, зробимо наступне. Тут ми можемо побачити, що у нас два стовпчики і раз, два, три, чотири рядочки. То ми так з вами і зробимо. Через команду, яка у нас одразу перша й буде, ми указуємо тут кількість стовпців і їх ширину. Кількість стовпців ми указуємо repeat. Кількість стовпців у нас, давайте для початку 2, і укажемо, що через кому, якого вони будуть розміру. Вони будуть однакового розміру, ми поставимо одиничку, 1 FR. Так, і бачимо, як змінилося. Вони зараз знаходяться у нас в одному місці, тому ось таким чином. Так, далі. Після цього указуємо кількість рядочків, а саме укажемо їх висоту. Для цього укажемо знову grid, але тепер указуємо rows, тобто наші рядки. Далі, давайте поки що по одинички, тобто, щоб вони були однакові. 1 FR, пробіл. І таким чином через пробіл копіюю іще 3 рази. Скільки рядочків, стільки у нас повинно бути цих FR. Так, є. Тепер можна вже розмістити наші елементи в цій сітці. Для цього використовую знову grid і тут обираю ось це розміщення. Arrays. Так, з нового рядочку в лапках я указую назви через кому тих об'єктів, які будуть у мене в першому рядку. У нас їх буде так 4. Да? В першому рядочку я указую для початку header. Бачимо, що він у нас перенісся. Це у нас буде перший стовпчик. Так як у нас в першому стовпчику буде знаходитися тільки один ось цей блок header, ми його просто пропишуємо тут поруч header. І він буде у нас повністю на весь рядок. Далі, після цього ставимо новий рядочок, натискаємо Enter. І в лапках записуємо, що буде у нас в другому рядку. В другому рядку першим у нас повинно бути меню, а далі блок перший. Так, в принципі, і прописуємо меню, пробіл, блок 1. Так, скопіюємо цей рядочок, і ми там тільки візьмемо, змінимо на блок 2.
Лишається у нас додати футер. Футер по тому самому принципу, як і хейдер. Тобто ми додаємо два рази один і той самий блок. Так, як ми бачимо, виглядає все приблизно як у нас і було, але меню у нас все ж таки буде менше. Це єдиний виняток із всіх цих блоків, які ми задамо через клас. Щоб задати через клас, повертаємось до HTML. І ось в цьому місці замість меню повертаємо наш div. Клас. І указуємо тут клас меню. Поки ми його там ще не створили, але він є. Так, і закриваємо div. Так, як ми бачимо, у нас немає такого класу, тому тут взагалі ніякої обводки немає, тільки контент. Повертаємося до нашого коду, шукаємо меню, і для того, щоб змінити на клас, додаємо просто крапку сюди. Ставимо крапку і бачимо, все у нас вийшло так, як ми хотіли. Єдине, що якщо ми з вами візьмемо ось в такому вигляді, лишимо, у нас меню буде на пів сторінки. Нас же цікавить, щоб вона займала третину. Щоб це виправити, ми додаємо ще один стовпчик. Замість двох натискаємо 3. Бачимо, у нас змінилося, зробилося менше. Але тепер, так само, як в хейдері ми робили хейдер, хейдер, тепер у нас три стовпчики, тому ми додаємо іще один хейдер сюди. Пробіл і хейдер. Те саме робимо і з футером внизу. Так, поки що ми бачимо, у нас лишається останній. Чому так відбувається? Тому що у нас тут три стовпчики, тут два стовпчики, і у нас злітає вся гранка. Вона повинна бути у нас рівненькою, там 3 на 3, наприклад. А що в даному випадку робити з другим і третім рядочком? У нас буде першим блоком, першою третинкою меню, а дві другі третинки буде блок 1. По тому самому принципу ставимо пробіл, блок 1, блок 2 те саме. І все у нас вийшло. Так, і тепер ми можемо побачити, що у нас став адаптивний більш-менш сайт, як ми з вами його розробляли. Тільки у нього не змінюється сама структурка. Щоб змінити структуру, нам достатньо взяти і внести умову Media Screen. Так, ми можемо взяти, скопіювати ось цей весь блок, тільки ми видалимо все зайве з нього. По-перше, ми указуємо Media Screen.
Нема підсказочки, добре. Напишу вручну. Так, media screen і указуємо, що через end ми указуємо саму умову, що максимум ширини у нас буде не більше 500 пікселів. Тобто, як тільки 500 буде, у нас спрацює той самий, ну, назвемо це тригер. Так, далі. Після цього додаємо наш блок, те, що ми скопіювали. Оголошувати вже гранку нам не потрібно. Відступи всі ці змінюватись не будемо, тому ми їх можемо прибрати. Так, ось з трьох стовпців ми також прибираємо, тому що у нас вже цього не буде. Після цього ми можемо змінити, так як у нас, коли стане менший наш екран, у нас буде всього 3 рядочки. Ось ці два блоки будуть в один ряд. Тому ми також прибираємо одну з цих одиничок. Так, і що нам необхідно тепер буде зробити? Це розмістити наші блоки таким чином. Замість ось блоку 1 ми розміщуємо тут блок 2. А ось цього рядочку взагалі у нас не буде. Ми його видаляємо. Так, ну і звичайно, після цього, як ми все це відредагували, я забув поставити відкрити та закрити фігурні дужки, тож їх тут буде дві. І тепер, коли я буду робити меншим, ми бачимо, що блоки автоматично змінюються. Єдине, що мені ось тепер не подобається, як виглядає. Тут блок меню виглядає більш-менш класно, як тільки роблю меншим, він також стає ось таким тонким. А щоб цього не було, ми можемо взяти і другий рядочок зробити в два рази більшим. Тепер ми можемо подивитися, як змінюється. Якщо зробимо іще менше, у нас повинно бути взагалі в один рядочок. Тому ми можемо скопіювати все, що ми тільки що з вами зробили, показати менше 400 пікселів, і ось тут змінюємо наступним чином. Ми укажемо, що у нас буде всього одна колонка. Для цього укажемо через grid, знову ж таки, укажемо тепер, скільки у нас буде фіксованих стовпчиків. Так, і він у нас буде один. Один, який буде рівненький. Так, після цього ми можемо, після цього указуємо рядочки. В рядочки у нас буде 5. Тому ми їх будемо використовувати всі однакові, тому просто ось цю одиничку вставляємо ще два рази. Так, і розмістимо тепер, так як у нас буде всього один стовпчик, ми повинні, тут ми вказали, да, що один стовпчик, ми повинні вказати тільки один з цих стовпчиків. Меню. Давайте тут прямо зробимо наступним чином. Перенесемо блок перший, Закриваємо дужки на новий рядочок, блок другий, і футер достатньо просто видалити. Так, перевіряємо, чи все у нас працює. Перемістилося і перемістилося. Ось такий, я думаю, не дуже складний урок, на якому ми змогли з вами адаптувати за допомогою CSS так прикольно розмістити блоки.